Квартира у Варшаві за сорок одну тисячу євро, тридцять шість метрів квадратних, в класному районі Мокотов, біля торгівельного центру Галерея Мокотов. Всього сорок одна тисяча євро. Чи реально це взагалі сьогодні? Так, з нами це реально. В чому тут вся стратегія полягає? Якщо це об'єкт на етапі котловану, його здача, наприклад, через півтора-два роки, то у нас є домовленості з забудовником з приводу системи оплат для моїх клієнтів. Тобто перший внесок, оцей двадцять відсотків, я вам зараз показую цей конкретний приклад, тут тридцять шість метрів квадратних, е, буде вартувати оцей перший внесок сорок одна тисяча там з хвостиком. Ми його сплачуємо. На протязі будівництва ми нічого взагалі не сплачуємо. І потім вже на етапі отримання ключів, коли будинок вводиться в експлуатацію, ми маємо сплатити ще вісімдесят відсотків. Але тут в нас є два варіанти. Перший варіант – ми просто робимо перепродаж на етапі отримання ключів, не сплачуючи оці вісімдесят відсотків, цим самим ми отримуємо прибуток, тобто за оці півтора-два роки ціна, звичайно, зростає. Друга варіація – це не продавати цю квартиру, а взяти кредит на інші вісімдесят відсотків. Ми з цим також допомагаємо. Актуальні об'єкти на сьогоднішній день по Варшаві ви знайдете в моєму телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.